Вчора, 6 червня 2025 року, Європейська комісія завершила дію тимчасового безмитного ввезення українських товарів до країн Європейського Союзу. Що це означає насправді? Насправді це стосується невеликої кількості товарів, а саме пшениця, борошно, кукурудза, ячмінь, м'ясо птиці, яйця, молоко, вершки, сухе молоко, яловичина, масло вершкове, цукор, крупи та мед. Ці товари будуть мати квоту, тобто певну кількість можна вивозити без мита, а вже наступна кількість буде вивозитися і обкладатися в Європейському Союзі мито. Дія квоти є за принципом першинства: хто перший експортує, той завозить ще без мита, а хто вже далі після цієї кількості завозить з митом. Тим не менше, на всі інші товари в нас далі діє угода про вільну торгівлю, яка дозволяє нам товари, які мають преференційне походження з України, експортувати без мита. Крім того, Україна активно експортує метали, і саме на метали продовження пільгового режиму аж на 3 роки. Працюємо, експортуємо саме ці товари, які діють під квоту до Європейського Союзу в інші країни. На щастя, порт працює саме для агропродукції. Пам'ятайте, що ви можете прийти до мене і вчитися експортувати. Україна експортує набагато більше товарів, аніж той перелік, який я вам назвала, і вони можуть їхати, повторюся, без мита згідно угоди про вільну торгівлю.